Пленка, да, там, допустим, хорошо нам красный.
Біда як велика, тут нема даже що сказати. Біда дуже велика. Сильно пошкоджені аутентичні вітражі. Это самое, самое тяжелое и самое, самое страшное. Двери, которые тоже, я не знаю, коли це буде, куда, когда это вообще и что можно с ними делать. Ужасно. Это, это тоже аутентичные их родные двери. Так пошкоджені некоторые части гипса. Появились большие трещины в этом, в лоджии. Вот. Здесь ви вже в адміністративній будівлі, ви бачите, що твориться тут вообще взагалі. Ми, у нас, як тільки це трапилось, то ми тут же відключили опалення. Опалення відключили, бо, бо все відкрито. Вот. І ну, от саме такі, таке важке становище, що будуть, поки це зроблять, це дуже багато часу прийде. Я вам кажу, хочу сказати, що нас багато, нас не подолати. Поэтому ми, ми працювали і будемо працювати. Тільки от буквально десь, мабуть, днів десять, ну, максимум дві неділі, два тижні. Ми зробимо все для того, щоб так от немножко пригортати і все-таки працювати. Будемо працювати. Декілька скасовано, вже скасовано. І першого, і другого скасовано. От дев'ятого очікуємо концерт. Не можу поки казати, встигнемо ми до дев'ятого немножко так пришаманити чи не встигнемо, поки не знаю. Якщо встигнемо, то будемо працювати, якщо ні, то будемо переносити. Поки що ми навіть не можемо казати, яка допомога, бо ми не знаємо, в які кошти це вильється. Абсолютно. Так що треба нам ждати, чекати, коли зроблять цю, підрахують смету, все, нове доповнення до проєкту реставрації, і будемо чекати. Я одне знаю, що держава, ми державне підприємство, тому нас держава не залишить в біді. І нам обов'язково допоможуть. І ми, ми теж завтра йдемо в банк і відкриваємо благодійний фонд збору средств на проведення першочередних от таких от робіт, які сьогодні стосовно вот этой агрессии произошло. Это обязательно будет. Кто-то сможет, я уверена, что люди нас не оставят без внимания. Кто-то сможет, кто-то сколько, тут не важно сколько. Я знаю, що люди відгукнуться на це питання. І я надеюсь, що будуть гроші. Это просто наш, как говорится, Господь отвел.
Дело в том, що е, справа в тому, що в п'ятницю, коли це трапилось, в дев'ятнадцять двадцять трапилось, а в дев'ятнадцять повинен бути концерт симфонічного оркестру з Хобартом, дирижером. Он приїхав сюди і був здесь. Но, але мені, вони попросили мене днем, що вони не встигають там щось подрепетировать, що таке. Давайте перенесемо на перше. У мене перше було вільне, я їм дала ще перенести на перше. Все. И вот поэтому так, а если б, не дай Бог, нечто, о, це був б жах. Нікого не було, крім охоронця. Он чудом залишився живий, чудом. Він стояв там, де вікно. От на службовому ході ви бачили двері і тут вікно. От це вікно, якщо б воно упало б на нього, так воно б його і прибило. Комісія каже, що будуть прикладувати всі, всі зусилля для того, щоб як-то і допомогти нам, і під, під, піддержати, підтримати нас. І роблять все, що можна робити. Учитывая, що це перлина, це перлина не тільки Одеси, це перлина України. Такої будівлі такої нема взагалі в Україні. Я, наприклад, об'їздила практично весь світ. Много, в некоторых странах разных бачила філармонію, но такої я не бачила ніде. Ніде. Даже в Києві такої немає. Слава Богу, що зал более не менее. Сильный удар пришелся по витражам и по дверям. Все, вот эта сторона. Просто, да. А так зал, а внизу у нас вот этот э, тимчасове укриття, то там вообще практично ничего не затронуло.
Це дуже е, сумна звістка. Ви бачите, як е, страшно пошкоджені вітражні е, початку двадцятого сторіччя е, вітражні великі, дуже гарні, е, можна сказати, шедеври. Потому что в Одессе, в Одессе очень мало витражных окон, витражных стекол. А ці дуже цікаві в нашій зданні нової біржі. Ці вітражні, це вітражне скло, воно має походження стилістичне, італійське. І у верхній частині цих готичних окон ми бачимо скло з розписами. Це керамічні розписи, які дуже Тяжко возобновити. І з болем і жахом ми бачимо це скло на сцені нашої славної філармонії. Так, так, це зрозуміло, це можна, що зробив <laughs> в інших годах, ну, якийсь колектив митців, художників, то може і зробити час, але це досить тяжка робота, опять же, це нужен якийсь кошторис, і вже ЮНЕСКО ну, підключилась, і деякі меценати бажають прийняти участь в встановленні цих вікон. Буде дуже сложний демонтаж, монтаж, консервація, подбор скла, тому що скло таке, таке, деякі види скла вже не, не, не виробляють. І треба, можливо, навіть треба е, такі от деякі, деяке скло треба виготовляти, тобто е, робити в такій печі керамічній, е, треба виготовляти стекла. Тому це може затягнутися, ну, навіть на роки. Десь є декілька фірм, які займаються вітражними роботами. Це, наприклад, Дом скла, це Євроскло. Ну, деякі художники, які представляють собою, так сказати, союз художників, які виробляють скляні изделия, займаються вітражом і тому подібне. Метраж і об'єм досі не, не, не ясен, тому що фіксація, фотофіксація произведена і відправлені такі отчоти, і до, до сих пор немає консервації, треба затягнути все то пленкою, тому що е, наружні склопакети теж розбиті. Е, Це не тільки оці два окна, а там ще є в Рішельє, де було казино, там теж два вікна. Вони теж дуже пострадали, їх повидавлювали.
Якщо ми говоримо про порушення аутентичності, це в нас портал вхідних дверей, то що дубовий портал, а потім вітражі є предметом охорони аутентичними моментами. Та ми бачимо розкриття тріщин, які були раніше, вони були, але зараз їх ситуація трішки змінилася. Зараз філармонія знаходиться у стані протиаварійних робіт, тобто в нас є проєктна документація першочергових протиаварійних робіт, туди необхідно вносити зміни та вже на підставі цього проводити роботи. Це буде підготовчий етап до комплексної реставрації об'єкта. Наразі ми ведемо переговори щодо комплексної реставрації з італійською стороною. Вони вже виявили бажання, ну вже давно ведемо ці переговори на повну актуалізацію проєкту комплексної реставрації, в яку входять всі роботи з відновлення залів, інтер'єрів, реставрація вітражів. Та остаточна сума на комплексну реставрацію буде визначена лише після розробки зазначеної документації. Наразі ми проведемо заходи з консервації віконних прорізів. Це буде плівкою. Ми, ми фахівці з реставрації, вони своїм спеціальним методом їх знімуть, демонтують, запакують у спеціальні бокси, це самі вітражі законсервують, відсортують вибите скло, а потім віконні прорізи будуть закриті плівкою з двох боків за рекомендаціями авторського нагляду. А після вже погодження проєктної документації ми вже будемо приймати рішення щодо їх комплексної реставрації, і тоді ми вже будемо знати остаточну суму. На жаль, сьогодні ми вже готові були закривати віконні прорізі з фасадного з вулиці, але вже було домовлено щодо вишків, фахівців, матеріал був закуплений, але із-за погодних умов ми зараз, на жаль, не можемо ці роботи провести, тому що техніки, технічна безпека не дозволяє працювати, у, коли йдуть опади. Ми ж не будемо чекати, поки погода повлияє, тому що це, якщо б зовнішні умови повлияли на внутрішній стан будівлі, це має пройти до багато часу. Ну, ми, ми в найближчі дні плануємо все законсервувати з фасаду. Потім прийдуть фахівці, які демонтують, щоб ми законсервували ще з внутрішньої сторони. Як тільки буде з фасаду законсервовані оконні пройми, ми включимо опалення в будівлю, щоб її просушувати. Ми, ми плануємо вже на завтра, тому що ну, більше ми сподіваємося, що завтра буде вже якось будемо все ж таки <laughs> з погодою домовлятися. По італійському проєкту було закладено триста вісімдесят мільйонів. Це з проєктною документацією та вже закінчення, ну, скажімо так, під відкриття, під перерізання ленти стрічки. Це було триста вісімдесят мільйонів. Зараз дуже багато міжнародних організацій, от меценатів, які Планують взяти реставрацію вітражів на себе. Ну, тобто ми будемо бачити зараз дуже багато пропозицій зі всіх сторін. Ми поки що нам необхідно вжити першочергові протиаварійні заходи, законсервувати, запакувати ці вітражі для подальшої реставрації, а потім, можливо, якщо меценати або міжнародні донори та партнери нам допоможуть відреставрувати їх окремо, тоді у проєктну документацію це не, не, не на вартість документації, це вже не вплине. Ну, на вартість робіт та документації. Ми просто замінимо стеклопакети та вже готові відреставровані вітражі поставимо на свої місця. Згідно плану по італійської стороні, ми планували рік на розробку та актуалізацію проєктної документації. Тобто ми плануємо, що якщо на, за цей рік бойові дії завершаться, тоді ми вже зайдемо з всіми погоджувальними документацією в роботу. Ми плануємо по півтори роки, ну, якщо з, за умови стабільного фінансування. Ситуація з кришею в рамках першого, першого етапу першочергових протиаварійних робіт, які розпочалися за програмою, державною програмою «Велике будівництво», «Велика реставрація», вони були по, по кровлі, були проведені. Там встановлена мембрана, зараз фахівці пройшлися по кровлю, сказали, що все на місці, все гаразд. Ну, цінність, ну, давайте так, що вартість вітражів у філармонії може перевищувати ремонтні роботи по музею, літератур, філіалу літературного музею.